Сьогодні двадцять друге червня, двадцять п'ятий рік. Захід виноград в Рівненській області. Щойно влупив такий дощ. Ось, бачите, стоїть вода в прикорневій зоні. Ось. Дуже великий ливень. Ось такі отут в мене є. Бачите, оце Енергодар. Дуже добре пов'язався на відміну усіх, бачите, як він видає по дві гроночки. От. Славний виноградик, бачите. От, хорошо. Дуже, дуже задоволений. Ну, суть не про те. Взагалі. От. Ось теж тут Шарада ю ей. Ну, тут нема вже. Цимус теж непогано так. Ось. От. Ну, половину виногради, те, що прибудинкова, при будинку ряди опилилося, нібито непогано. А решту там сміху мало. Ну, але, дивіться, от як затопило, щойно було, ось до сих пір вода стояла. Вже між рядами ушла. Отут на дорозі, бачите, о, все, все затоплено. О, бачите, оце туди, і знову дощ іде. От тут затоплено. Між іншим, оце в мене самий молодий кущ на привитій формі сто один чотирнадцять. Подвой сто один чотирнадцять. Оце він тут у мене так страждає. З дороги йде постійно вода. І йому хоч би що. Це вже в цьому році, мабуть, п'ятий раз отак от він. І нічого. Так що хто там мене запитував, якщо дощ іде, там трошки водичка стоїть. О, тобто, ну, не стоїть, або надмірна кількість води. О, там при корені в саджанцях молодих. Не хвилюйтесь, все буде добре. Вон дивіться, як мене, як воно в мене тут працює. З дороги вода пішла, то тако низина, і нічого йому не буде. Так що не переймайтесь, кого подібна картинка. Ось, бачите, Юпітер, як собі, йому як не на Марті, не Юпітері, а як в болоті. От. І теж хап його не бере. Нормально. Так що старим кущам водичка нічого не наробить. Це вода не в стадії, скажімо, вже дозрівання ягоди. Воно ягоду в такій е, зараз в такому вигляді не порве, нічого не зашкодить. Так що якось отак. Ось так от ми маємо. Отаку вже, бачите, почеканили в когось ще тут на заході України казали, що <clears throat> Якби не тягнули останні проволоки в мене ось. Ось це вже остання проволока, ось це. От. Це вже тут додав так, щоб якби трошки, ну і затіняє, якби, і легше працювати в такому плані. О, ну, тобто в мене така, якби, такий підхід в мене до цього питання. О, ну так, от бачите, такий дощ увалив, що сміху мало. От, бачите, окремі грони є добренько опиляні. От. Окремі, окремі не потрібні. Оце Монблан, так, в цьому році, що пізніше гроночки цвіли, то вигляд славний. А що раніше, до речі, ще й не нормував, бо не було коли. Ну а Хеллоуін, то в мене постраждав, попав під роздачу, де-не-де гронки, тобто вимерз. Він вимерз, бо він пішов в рост, його вальнуло так і все. Оце стан такої школки. От, школка в мене вже сягнула теж, бачите, до, скажімо, до другої проволоки. Подв'язку почали. От. Таке, це що не спіли подв'язати, тепер стихія як вальнула, то понагинало. От якось так. Ну, давайте зайдемо ще один ряд. Цимус також постраждав, мало що залишилось на цимусі, примерз. Ну, працюємо з лозами, не даємо жирувати. Така картина. Особо нема чим похвастатися, тому й відео я не знімав. От, не знімав, бо знімати нема що. Ну, а це от, припустимо, саджанці мої. Оце, бачите, саджений на цю, цієї весни. В кого росте, в кого не росте, в кого. Бачите, от зразу дало на чотири бруньки. Ось. Поставив і пішло чотири рукава. Дасть Бог виздоров'я, на наступний рік вже можемо отримати сигналкою. Якось так. Ну, окремі саджанці, бачите, цей не дуже пішов. Тоже вже до першої проволоки він якби сягнув, але тут дало якби два, два рукавчика. Ну, таке. Ну, до речі, коротенький огляд, що може дати дуже непогано преображення, бачите, опилилось непогано. Ось одна грона на одному побігові, от друга, ось бачите, і ось третя. Понятно, що не потягне, будемо нормувати, просто не встигає. Ну, якось так, преображення дуже добре запилилося. От. От так от. Головна ця тема зараз така собі, знаєте, про, про оцей дощ. Таке, бачите, як, як воно, як воно що поробило. Ну, нічого, будемо працювати і надальше. Ось в мене в цьому ряду ландиш.
Бачите, як ландиш опилився в мене. І останній в ряду. Бачите, останній в ряду. І жіночі, жіноча квіточка. Кажуть, не опиляється. Вон, бачите, все опиляється, працює. Перехресне опилення працює і з іншого ряду, якщо він навіть останній. Якось так. Ну, власне, ось так, бачите, стан такий, що вже чеканимо. Вже такий по три метри були лози. Працюємо, таки, бачите. Ну, такі кажуть, Юпітер в цьому році погано росте. Гляньте, я знаю, яке листя, що взяти на фоні моя рука, і який листок. Ну, тут в два рази, певно. Бачите, які, які лапті Юпітера. Ну, здавало би, що врожай, бо погано якраз примерз. Є трохи опилення, бачите, теж. Ну, опилення, скажімо, не важно. От. Ось так от. Це Юпітер теж. Ось. Це Байконур. Із року в рік. Ніколи не підводить. Хоч теж пропав по заморозки. Ось так от. Бачите, грони опилені славно. Ну, якось так. Кішмиш Велес. Буде горошок. Трошки подгорошив. Ну, власне, все, що я хотів сказати. На цьому закінчуємо. Гарних вам врожаю, хорошої погоди. На все добре. Миру всім та перемоги для нашої неньки України. На все добре. Пока-пока.